Народження, лиш земне свято, день народження відлік років, хай років цих ще буде багато, що Господь тут відмірять схотів, хай проходять руки у Бозі, щоб ще далі Він благословляв, і на твоїй земній дорозі, Щоби щастя іще посилав, нехай буде щастя багато, серце повне чудових мрій. Христових долонях пробитих всіх сердечних бажань Твоїй мрій, нехай благословіння Господні не залишать Тебе повік, і в обіймах чудових Божих хай лише Твій скінче вік, нехай серце прославить Бога. Радість прийде, нехай в життя, хай у радості лише буде все подальше майбуття.